П'ятниця, 12:10. Традиційно розпочинаємо наш ефір. Проект «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом», 108 FM. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. А також сьогодні в студії впродовж 20 хвилин будуть з нами працювати учасники рок-гурту «NIKITIZE». Вітаю вас, хлопці. Я зараз вас представлю. Це Дмитро Качур, засновник рок-гурту «NIKITIZE» та барабанщик.
Добрий день.
Привіт. Так, Євгеній Набока, гітарист, і Олександр Іващук, бас-гітарист гурту.
Добрий день.
Добрий день.
Це лише частина гурту, так, тому що двоє ще є гітарист і соліст, так?
Так.
Так.
Два Іллі.
Вони сьогодні ще два Іллі, так, у нас є. Розкажи, будь ласка, Дмитро, як був створений гурт, так, ти як засновник його, так?
Угу.
Чому така виникла ідея створити власний гурт в такому юному, 17-річному, здається, віці, 16-річному віці, і хто учасники, крім твоїх колег, які зараз перебувають в студії?
16-річний був. Угу. Ну, як сформувався гурт, в першу чергу хочу зазначити, що з Олександром, бас-гітаристом, я давно дуже був знайомий, ми займались разом боротьбою дзюдо.
Угу. То ви зі спорту прийшли в музику.
От. Так. Потім я уйшов з спорту, він, і ми не пересікались давно, років 2-3. Потім якось зустрілись, і він сказав, що я щось своє пишу, намагаюсь, а я сказав, що я намагаюся щось своє писати. І хоч і спорт ще в нас трохи в житті був, але музикою ми вже почали займатися тоді трохи. І це нас, виходить, як з'єднало, і ми почали разом намагатися щось писати. Потім зрозуміли, що треба створювати рок-гурт. Я купив ударну установку, він приходив до мене на хату, ми там репетицію проводили вдвоє.
Угу.
Потім поступили в коледж на перший курс і додався вже в гурт наш гітарист, соло-гітарист Євгеній Набока, ну і ритм-гітарист також. От. Потім так вийшло, що для участі у School Rock Bands Battle в Києві, який проводив Володимир Бульба,
Загиблий.
да, і треба було вокаліста. І ми знайшли вокаліста Іллю Сметанюка, який до сих пір з нами зараз нормально співпрацює, ми граємо разом, він є вокалістом.
Він теж з коледжу.
Так.
Ні, він не з коледжу.
Ну, Ілля Сметанюк не з коледжа, він зараз в 8 класі, він школяр.
Угу. Угу. Зрозуміло. Саш, а й ти займався гітарою?
Я займався акустичною гітарою, якщо це можна так назвати.
Угу.
Але потім я вирішив спробувати бас, тому що мій дядько грає, ну, на контрабасі в капелі. Я подивився, і я дуже сильно захопився цим і хотів якийсь схожий інструмент знайти для себе. Спочатку це була бас-гітара, але потім я вирішив, що я теж хочу займатися на контрабасі.
Мгм, зрозуміло. Хочу запитати Женю, так? Женя приїхав до Вінниці, тобто він не вінничанин, ну вже вінничанин, так? Але він взагалі із Херсона. І ти теж займався музикою до того, як зустрівся з хлопцями із гурту.
Так, я займався гітарою з 2020 року. Переїхав в Вінницю, поступив в коледж, так мене мій дід зустрів. Там забавна ситуація була, він навіть не знав, що я гітаріст.
Угу.
Він каже: "Жень, ти не знаєш гітарістів в коледжі? Бо..."
Толкових, да?
Да. А я кажу: "Так я гітаріст, ти не знав", хоча ми вже місяць були знайомі.
Спілкувалися. Ага.
Да. Ну так він мене на репетицію погукав, ми зігрались дуже хорошо, і оце зараз ми досі рік граємо разом.
Перед ефіром ти назвав це «Золотий склад».
Так, золотий склад.
Ви плануєте вдалі в такому складі? Ну, крім, ще у вас, зрозуміло, що два Іллі у вас ще є.
Да, я забув додати, да, що да, Ілля в нас ще є ритм-гітаріст. Він зараз на першому курсі навчається в музичному коледжі на фортепіанному відділі, але також додатково займається на гітарі і зараз поки успішно починає з нами репетирувати в нашому гурті.
Угу.
То, виходить, в нас зараз 5 учасників, і ми далі сподіваємося на такий склад.
Тобто ви розширюватись не плануєте, так? Ну, поки що достатньо, так?
Поки ні. Поки достатньо.
Угу. Бо я знаю, що додають клавішників ще, чи вам не потрібно це?
Поки ні. Поки ні. Якщо треба буде, то, можливо, будуть експерименти якісь з плейбеками, можливо. Це ще не точно. Клавішні інструменти поки ми не потребуємо в гурт.
Угу. Рок-гурт «NIKITIZE», так?
NIKITIZE.
Його назва. Скажіть, будь ласка, ну, я знаю, що назву часто плутають, так? Ну, коли вона така, достатньо можна, варіативність якась є, так?
Угу.
Можна пограти з варіантами, і починають плутати.
Угу.
Звідки ця назва?
В першу чергу треба відмітити, що це слово пішло не з нашої мови, це слово з грецької мови пішло. NIKITIZE – це в перекладі переможець, бути переможцем. Тобто це слово дуже пов'язане з нашим сьогоденням, з нашими сьогоднішніми подіями, які відбуваються. І це моя ініціатива була таку назву придумати. Я довго думав і зрозумів, для чого ми це робимо, для чого ми взагалі існуємо як рок-гурт цей, для чого ми граємо. І я зрозумів, що саме назва така потрібна. NIKITIZE – це перемога, це переможець. І ми стараємося бути переможцями, стараємося в усіх сферах. Що в навчанні, що так в країні взагалі завжди.
Мгм. Як відображається ситуація в країні, війна, повномасштабне вторгнення на вашому репертуарі? Ви виконуєте, я знаю, що ви тільки готуєте ще, да, дві пісні своїх.
Угу.
Ви виконуєте пісні вітчизняних гуртів, вітчизняних виконавців, чи...
Так.
Мітя написав текст для авторської пісні. Робоча поки назва «Орел». Ми її виклали в свій інстаграм, там 50 секунд цієї пісні.
Угу.
Мітя написав текст, він більше до, ну, такий переможний, що там
Там описуються наші сьогоднішні події і описується в першу чергу наша незламність, як все має бути, як все має проходити, і що слід вийти переможцем з цього всього. І там описується, як важко, як важко народу, як важко всім, але ми стоїмо і ми прагнемо більшого.
Автор слів Дмитро Качур, так, а музика Євгенія.
Так, так.
музика. Ми так зібрались, що у Міті в дитинстві багато віршів вчив, він більше до складання текстів. Я можу передати емоції на музику, тому в нас непоганий тандем.
Угу. Але ще одну пісню Дмитро теж готує, так?
Так, я готую. Це вже чисто моя пісня, що слова, що музика. Там теж описується більш склонність до сьогодення, тому що пісня сама називається «Самота», самотність. Там описується про те, як важко, болісно, як страшно залишитися людині одній, без підтримки, без рідних, не дай Боже, втратити рідних, друзів. І там це все описується, ця біль, і музика також більш до цього склонна, вона більш повільна, душевна. Також будемо експериментувати, можливо, з оркестровими струнними та духовими інструментами. Я постараюся якось щось придумати, додати, щоб звучало більш насиченіше.
Угу. Скажіть, будь ласка, пісні готуються, і я сподіваюся, що в найближчому майбутньому ми їх зможемо почути.
Так, надіємося.
Але які зараз ви виконуєте пісні? Які зараз у вас репертуар? Які жанри?
Зараз у нас репертуар — це ну, heavy metal, nu metal, гранж. Ну, взагалі ми використовуємо, ну, беремо пісні гурту Metallica, Alice in Chains, ну, щось таке, ближче до цього.
Клас.
Да.
Avenged Sevenfold також деякі.
Угу. Зрозуміло. Саш, скажи, будь ласка, от зараз хлопці поговорили, вони такі всі творчі, як і ти теж, так, як і ті, які до сьогодні не в нашій студії. Але чи часто у вас виникають якісь такі творчі суперечки, творчі, можливо, навіть конфлікти з киданням гітар об підлогу, з киданням паличок? Я піду від вас, я з вами не буду більше спілкуватися і взагалі грати.
Ну, якщо чесно, прям до такого не доходило, як ви кажете, гітари розбивати. Ну, є в кожного свій смак, своє почуття до того, як воно має бути. Ну, але це так локально
І швидко вирішується питання.
і швидко вирішується, правильно.
Угу. Хто, за ким останнє слово, Саш?
Ну, ми стараємось всі разом, щоб якщо навіть один хтось проти, ми слухаємо його думку і вже потім вирішуємо.
Всі разом, да, вирішувати питання, так?
Тому що думка останньої людини, ну, як кажете, яка, наприклад, не згодна, всі згодні, а вона не згодна, вона може бути досить суттєвою, обґрунтованою.
Угу. Ну, я не можу не поставити питання про те, чи плануєте ви далі займатися музикою вже професійно, так? У вас зараз такий вік, вік вибору, так? Вік можливостей і вік бажань. Саш, скажи, будь ласка, плануєш далі займатися саме професійною музикою, бути на сцені?
Ну, звичайно, ми ж вчимося всі на музикантів, на артистів.
В музичному коледжі мистецтв імені Леонтовича, це який на Соборній.
Угу. Угу.
Ми всі звідти, так би мовити.
Угу. Тобто всі ви плануєте бути на сцені?
Так.
Так.
Жень.
Да.
Ну, однозначно, я дякую, що ви, знаєте, перевершили мої сподівання. Я думав, хтось з вас скаже, що я ще подумаю, я ще подивлюсь, але ви всі так однозначно сказали, це дуже круто. Де ви вже виступали, який у вас вже є досвід і який досвід ви хотіли би отримати?
Виступали в Києві, я пам'ятаю, Володимир Бульба проводив конкурс School Bands Battle.
Угу.
До речі, всі гурти збирались і той же контрабас.
Угу.
Разом грали, теж деякий досвід отримали. Потім ми виступили знову ж таки разом з гуртом «Контрабас», і наш NIKITIZE, два гурта виступило у Royal Pub у Вінниці на площі Перемоги. З достатньо хорошою програмою, більш-менш насиченою. Теж отримали деякі і задоволення, і невеличкий досвід. І ми відчули одну публіку, одну, правильніше сказати, аудиторію, іншу аудиторію.
Угу. Ну, вони різні аудиторії, так?
Трохи, да, відрізняються, дивлячись, яка програма, який концерт, до чого він присвячений, як все проходить.
Угу.
От, я сам з вінницьких хуторів, ну, бувало, в хуторах теж виступали, не часто. Нас просили виступити в Вінницько-хуторському будинку культури, там працює моя мама, і там теж виступали.
Угу.
Ось. Ну, по-моєму, кафе, да, на відкритті кафе на старому місці,
Кафе.
Угу.
по-моєму, ми теж зіграли українську програму, кавера українських гуртів патріотичних, більш схильних до патріотизму
Угу. Угу.
Квадрат.
пісень. От. В квадраті зіграли 3 вересня з вінницькими всіма молодими гуртами. Концерт був, до речі, присвячений Володимиру Бульбі.
Бульбі, рок-бульба. Угу.
Да.
Угу.
Зараз плануємо, не обіцяємо, ми до цього йдемо, ми стараємось, намагаємось, щоб сольно наш гурт вже виступив ще з більш насиченою програмою в тому ж Royal Pub, Скоро. Ми до цього йдемо, ми готуємо пісні, пишемо свої пісні вже, і кавера, і своїх дві готуються.
Угу.
Тобто ми до цього йдемо і плануємо виступити у Royal Pub. А далі вже подивимось.
Давайте уявимо такий ідеальний світ, так, от коли все є для того, щоб ви розвивалися. Да? Що вам, от як молодому рок-гурту, потрібно для розвитку, потрібно для того, щоб ви стали кращими?
Нам треба досвід. Ми зараз стараємося братись за кожні концерти, бо кожен концерт – це досвід, це досвід настройки апаратури, робота з персоналом і тому подібне. Я думаю, досвід в такій сфері нам більш потрібен. Ми зараз, поки не виступаємо, ми ще питаємося набиратись досвіду в плані музику писати. Я пишу інструментал, Мітя теж пише інструментал, тільки в MIDI файлі. Тобто ми розвиваємося.
Угу.
Ну і в текстах трохи теж намагаємося. Тобто навіть Саша намагається писати тексти, Женя намагається, я намагаюсь. Ми не для того, щоб написали текст, щоб була пісня. Ми передаємо те, що ми тут відчуваємо.
Емоції.
І плюс до того, що, грубо кажучи, твориться навколо. Тобто ми в цій аурі живемо, ми це відчуваємо, і ми це перекладуємо на листок, нотний листок.
Угу. Де ви тренуєтесь, ну, репетируєте?
Репетиції проходять у мене в частному приватному будинку.
Угу.
Там дві половини, в одній великій половині я живу з сім'єю, а в другій половині бабуся моя жила, ну, нині покійна, і зараз ми зробили там репетиційну базу.
Угу.
Там стоїть ударна установка моя, там є мікшерний пульт, колонки, там портали. Ну, Женя краще в цьому розуміється, може, він мене виправить в чомусь. Все є для того, щоб репетирувати. Всі інструменти, дві гітари, процесора гітарні, все є, абсолютно.
Ну, тобто все є для того, щоб нормально попрацювати.
Да, мікрофон, да.
А скільки вам потрібно наприклад, на тиждень разів зібратися, щоб відпрацювати?
Влітку ми збирались доволі часто, ну, кожен день майже там, з 9 чи з 10 ранку аж до 7 вечора в нас милились уші дуже серйозно, ми
Угу.
Да, приблизно 5 годин десь.
прям
Що таке термін? Я не чув його раніше. Милились вуха.
милились вуха, це коли ти не чуєш.
Ти вже нічого не чуєш, так?
Ти не чуєш вже нормальні ноти, чи нормальна музика звучить.
Да.
Ти можеш послухати якийсь набор нот і скажеш, ну нормально, бо не чуєш гармонії,
І головне, не чуєш, да.
Тут таке перевантаження вже йде.
нічого. Так.
Не чуєш, що граєш взагалі.
Але із-за учоби, ну, це так сказано, із-за учоби ми навчання, ми збираємося, ну, там, раз в тиждень, два рази в тиждень, десь так.
Угу. Навчання, да.
Мгм.
Основні партії хлопці вчать, і, ну, ми вчимо вдома, да.
Дома.
Ми працюємо, коли є час, бо ми встаємо приблизно в 6 ранку і повертаємося в 9 вечора. Я знаю, що це з більшістю з гурта так, хлопців. Навіть вчора ми повернулися дуже пізно. То в нас інколи навіть не вистачає часу для того, щоб розібрати свою партію. Але ми якось стараємося розподіляти час на одне, на інше, на зовсім друге.
Мгм. Саш, як поєднується музика і навчання? Не заважає одне одному?
Ну, так як в нас навчання якби і поєднане з музикою, то шкільні предмети.
Ну, я маю на увазі рок-музика.
А, з рок-музикою.
Мгм.
Я б не сказав, що воно заважає. Багато чого можна брати з рок-музики, які, ну, в плані не ноти просто брати і переносити, а якусь, як вам пояснити, дисципліну собі виховувати, наприклад, щоб займатися більше. Ну, для мене взагалі не заважає. Я не знаю.
Тобто, чим більше займаєшся, тим більше з'являється насправді часу, так, для того, щоб займатися.
Да, і так, і неважливо взагалі на якому інструменті, типу, набір нот той самий. Просто це різна музика, різні жанри. Ну, музикант має бути всебічно розвинутий в цьому плані, я вважаю. Він має грати все.
Мгм. Ну, лишається буквально хвилина до кінця ефіру, так, швидко у нас пройшов час. Я хотів би в кожного з вас, і в Дмитра, і в Євгенія, і в Олександра запитати, яким ви себе бачите через 5 років?
Ну, я скажу за себе особисто. Так би мовити, фразу таку скажу. Ми всі живемо під Богом, ми не знаємо, що буде завтра навіть, але за моїми планами якимись внутрішніми, я бачу себе музикантом, я не знаю, на великій сцені, не на великій, в Вінниці, світовим. Це вже вирішить Бог і так, як я підійду до роботи. В основному музикою до кінця життя, до кінця своїх днів хочу присвятити саме цьому музиці.
Дякую, Жень.
Я теж хочу присвятити собі своє життя музиці, тільки більш естрадній, там, рок, метал, всі діла. Бо я ближче до цього, ніж там до класики чи ще щось таке.
Саш.
До студента першого курсу консерваторії.
<laughs> Чудово.
Ну, як ще поступлю?
Все буде добре. Я сподіваюся на те, що ми почуємо гурт NIKITIZE на великій сцені. Так? Тобто, і я буду радіти тому, що я вас знаю, що ви не були в ефірі.
Сподіваємось.
Сьогодні в проєкті «Контрабас» був рок-гурт NIKITIZE, так, а саме Дмитро Качур, засновник рок-гурту NIKITIZE та барабанщик, Євгеній Набока, гітарист, та Олександр Іващук, бас-гітарист. І ще в нас є два Іллі, так, які не сьогодні не в ефірі, але вони дуже працюють над тим, щоб гурт розвивався.
Так.
Дякую вам, дякую за розвиток рок-музики України. Дякую за те, що знайшли час прийти, і успіхів вам. Проект «Контрабас» завершується. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».